Ось оце в нас сама велика кімната. Тут пробувало 136 чоловік, 39 дітей. Повсуток чи більше труп лежить той, і дітки гуляють коло трупа, коло цього.
І там воно рвануло, і до мене прилетіла ракета така здоровенна.
Перед третім числом їхній самоліт полетав, ракети покидав, побомбили. А потім уже там Десна, через Десну переправилися, і через ліс зайшли до нас у село.
Звуки вже близько. Автомат, очередь автомата. Вже їдуть русські.
Двері з автомату вистрілювали, окна вибивали. Якщо та техніка, так може прямо в хату їхати технікою.
Валяють усі забори, валяють ворота, калітки, все. І заїжджає оце, і вони розбігаються по всіх будинках. Ми зразу побачили їх, що вони, ну, біжать по сторонам.
Розстріляли окно, БТРом заїхали, залізли вони сюди, до нас у хату, і ночі сказали: нікуди, на утро ми відведемо вас. І утром ще розвиднювалось, вони завели нас в погреб.
У нас все підвальне приміщення 198 квадратів, а нас було тут 368, да, людей. Це на одну людину у нас вийшло пів квадратного метра. У кожній кімнаті вели календар. Було не то, що коли субота, п'ятниця, неділя, а було таке время, що ми не знали, чи день, чи ніч на вулиці. І, як сказати, надії такої не було, що отсюди живий хтось вийде вже. Так ото ставили свої автографи, хто тут був. Оце моє місце, місяць я тут.
Оцей? Оце.
Я тут сидів, тут жінка, тут син, є. Тут онуки, оце на цих ліжках, тут де восьмеро діток лежить.
Восьмеро дітей спало на цих ліжках.
Да, і материн голови там. І почали діти дуже хворіти. Приключилася вітрянка, це сип по всьому тілу. Температура смалить до 40 Таблеток нічого не було такого, щоб збити. Поначалу, як була якась таблетка, да це одну на 10 дітей треба було розділити, щоб хоч діти виживали. В основному в цій кімнаті люди помирали. І коли людина помирала, ось там труп ложили коло діток, отамочки наготові. І трупи лежали, а потім дозволу просили, щоб можна було винести цю людинку туди в котельню. Оце людей, які вони постріляли. Ось ото Янюк Толік 3 числа зразу, Грищенко, Нураченко, 19 позиція, снаряд рядом розірвався.
Це третя. А за що вони вбивали людей?
Не за що практично. Гімн написали, то
Ще не вмерла Україна, не слава. А це діти писали, так? Да?
діти. Це також дітки рисували, заготовляли.
Про Донбас рішення проведення операції.
Вони нам пропаганду читали, що ми Чернігов вже взяли.
Угу.
Київ наш, Зеленський капітуляцію підписав, немає.
Вони к вам приходили і це розповідали?
Оце на подвір'я вони нам заставляли нас, щоб оце ми їхній гімн ізучали вже. Це актовий зал, де дітки виступали були. Так.
Актова зала, так?
Угу. Ну, тож скамейки всі порозносили, вони вже тут сцена була. Вони заходили, як поздіватися з людей. Може автомат дитині дати, чи гранату дасть, скаже, на дитинку погуляти, ти колишка не витягує, або може пух будь.
І що, а батьки як реагували?
Ну, як, кричали, вищали, не давали, не розрішали.
А як ви дізналися, коли українська армія пішла? Ну, тобто, спочатку вийшли вони?
Їх 30 числа їх вибили, вони вже втекли.
Угу.
Ми вже це побачили, бо коли вони вступали, вони тамочки нас закрили в погребі, і обстріл великий був тут.
Угу.
Ну, наші стріляли. І коли прильотів багато було, тут багато машин їхні попало.
Угу.
Побиті були з боєприпасами, вони рядом горіли, зривали, детонірували. А коли все утихло все, ну ми чули, як грохотало все, як техніка їхня відходила. Тут було 35 дітей, 8. І коли вже все втихло, ми відкрили двері, вийшли на подвір'я, побачили, що там ні техніки не було, ні їхніх солдат, нікого вже не було. Вся територія була чиста.
Одрізані від світу були. Мостов не було, до Чернігова не добратися, нічого не було.
Даже, ну, і не то, що не знали, що ми в підвалі. От Ягідно вимерло і все, ні з ким. Ні сусідів нема, ні родичів, ніхто не може об'яснити, де ми, що і як.
Коли нас усе село туди зігнали, так вже такі розговори були, слухи, що це вже ягодного нема практично. Ні ягодного, ні людей там нікого немає.
А розкажіть, ну, ви казали, що людей вбивали. Де ви їх хоронили? Тут десь неподалік?
Це вже після. Вони як вони виводили за забором, стріляли. Це чужих людей, яких вони знаходили в лісі чи в селі. Вони за забором можуть застрелити, самі там пригребуть. У селі знайшли ми, не наші чужі люди. Ну, ми знаємо, то їх, вони приїхали сюди в гості. Завели в погреб, у чужої людини у погребі розстріляли. А цих, які оце наші, вони просто чи у дворі, самі, ото пририють, пририють, і так вони трупи лежать. А це вже перезахоронення було, вже як наші зайшли сюди, патрон побігав, трохи розмінірували село. Бо труп лежав, труп, захоронили і рядом вже гранату положили, щось розкопувати. Тут людинку Льоніка були, застрелили на вулиці і казали, щоб ніхто не підходив, він колишній мент. Ну, він колись у міліції робив. Коли вони прийшли, в їх була зложена майже про кожну людину інформація була вже. Оце це зроблене вже.
Це коли вони вже відходили?
Їх не було вже тут. Це вже люди, як оставалися, це не це оставалися, які тут жили, що додому не пішли, не було домівок.
А потім вже 31 числа з самого ранку вже прийшли, нас ще хтось і питав, <laughs> а ви українці? <laughs> Що прийшли, давай ми обніматися, плакати і радіть, що живі осталися.
У нас ні одного будинку майже не вціліло, щоб був повністю частично пошкоджений кожний будинок був.
Боєприпаси возле клуба, там боєприпаси, машини з боєприпасами стояли. І там воно рвануло, і до мене прилетіла ракета така здоровенна. І в мене залишились стіни і перегородки залишились. Оце все у хаті все згоріло, все попадало.
Відбудовувався, окна поставили, двері поставили, криші ось попереробляли.
Станція та, що воду качає, лопнута, бо у боксі купалися. Дровима нашими ж топили, хоч дрова всі погоріли, ну топили, так слава Богу, що батареї не полопали. Обої ще не переклеювали, там теж побривані обої, лінолеум.
О, так дід каже, поки війна не кончиться, нічого не будемо робити.
Ну, кинулись у грудні, почали відбудовуватися, зробили кришу, вікна поставили. А зараз вже все полтора місяця ніхто не їде, нічого, поштукатурили, поли поробили.
А чого?
Ну, а не знаю, коштів нема.
Дякую вам. Дякую. Бережіться.
Будемо держатися, да. Будемо жити, будемо кріпитися. І що?
Все.